З вісімнадцятого по двадцять шосте липня в хорватському місті Спліт відбудеться чемпіонат Європи з футзалу серед закладів вищої освіти. Україну на континентальній першості представлятимуть футзалісти Івано-Франківського фахового коледжу фізичного виховання, які вибороли це право, ставши чемпіонами України у грудні минулого року. Студентська збірна Франківщини на сто відсотків складається з вихованців «Урагану» різних років, а керманичем збірної виступив тренер основної команди «Драконів» Юрій Іванишин, якому допомагатиме Іван Данилишин, тренер дублюючого складу «Урагану». Упродовж останніх двох тижнів збірна готувалася до чемпіонату в Івано-Франківську, а вже в неділю шістнадцятого липня взяла курс на Спліт. Відзначимо, що жеребкування групового етапу турніру заплановано на вісімнадцяте липня при приїзді всіх команд-учасниць турніру, а перший змагальний день – дев'ятнадцятого липня. Загалом участь у чемпіонаті візьмуть дев'ятнадцять команд з п'ятнадцяти країн Європи. Основна команда народного футбольного клубу «Ураган» розпочала підготовку до нового змагального сезону. Дракони у дещо експериментальному складі зібралися в Івано-Франківську, де проводять дводенні тренування. Вранці на свіжому повітрі, а ввечері у спортивному залі.
Команда зібралася і не в повному складі, тому що частка команди поїхала в Хорватію на чемпіонат Європи серед вишів. І дуже добре, що вони отримують на старті чемпіонату потрібну таку практику, досвід міжнародний. Не вдається це зробити з урахуванням нашої ситуації, тому зараз готуємось в Франківську з тими гравцями, які залишились, плюс долучили з минулорічної команди Ю сімнадцять деяких гравців на перегляд. Будемо готуватися Івано-Франківську, дочекаємось другої нашої групи і почнемо рівноцінний збір, вже де будемо визначати дійсно гравців, які будуть основними на чемпіонат.
Гравці взялися до тренувань із позитивним настроєм, каже капітан команди «Ураган» та кращий гравець сезону дві тисячі двадцять два двадцять три Ігор Корсун.
Хорошим настроєм, давно не бачилися, трошки відпочили, тому з гарним настроєм, з новими силами будемо починати працювати, готуватись до сезону. Скучили, скажімо так, один за одним, і за, за м'ячем, за футзалом.
Досвідчений Михайло Грицина зазначив, що завдання перед командою у новому сезоні одне – золоті медалі чемпіонату України Екстраліги.
Завдання ставимо тільки одне: ми хочемо вернутися в фінал, але вийти з нього переможцем. Тому завдання тільки чемпіонство, про інакше думати не можна.
До слова, тренерський штаб «Урагану» свідомо відмовився від участі у передсезонних турнірах, щоб приділити більше часу на підготовку.
Ми відмовились від участі в турнірах, тому що розуміємо, що ми будемо на той час не готові ще грати, нам потрібно буде дочекатись гравців і дати їм час відновитись і потім вже готуватись. Тому чекаємо все ж таки цікавий сезон.
Тим часом відбулася нарада керівників клубів VBET Екстра-ліги, участь в якій взяли десять керівників команд-учасниць майбутнього сезону. Мова йде про столичний «Хіт», Львівський «Енергія» та «Ін ай ті», Франківський «Ураган», «Кардинал Рівне», Хмельницький «Сокіл», Ем Ес Ка Харків, Роменський «Рятувальник», а також об'єднану команду «Аврора Клас» з Києва та новачка «Ская Футзал». На жаль, на старт нового сезону не вийде черкаський «Черкаси Обленерго». Новий сезон стартує сімнадцятого серпня матчем за Суперкубок України, в якому зіграють чемпіон України, столичний «Хіт» та володар Кубка України «Кардинал Рівне». А базова дата першого туру нового чемпіонату – двадцять шосте серпня. Першість триватиме до двадцять другого квітня дві тисячі двадцять четвертого року, а наприкінці травня розпочнеться серія плей-офф. Стосовно Кубка України, то у новому розіграші замість фіналу восьми повертається фінал чотирьох. Баскетбольна команда «Прикарпаття Говерла» подала заявку на участь у баскетбольній суперлізі. Про це повідомив під час брифінгу в Івано-Франківській міській раді директор клубу Андрій Дроздов.
В слідуючому сезоні, в принципі, ті змагання, які ми в минулому сезоні були, це і Суперліга, Вища ліга, ой, молодіжний чемпіонат, універсіада. Також ми будемо, вже ми подали заявку, будемо приймати участь в цих змаганнях.
Також керівник команди підсумував сезон минулий, коли клуб відверто ризикував, бо виступав переважно гравцями дев'ятнадцять-двадцять років, а грали вони проти досвідчених суперників.
Минулий сезон, ну, я вважаю, з командами такими, як Дніпро, Будівельник, там, навіть Львівська політехніка, яка, яка була укомплектована досвідченими гравцями. Ми зайняли шосте місце. І, ну, готуючись на протязі чемпіонату і в кінці сезону, ми, ці хлопці прийняли участь ще в двох змаганнях, а саме молодіжний чемпіонат України, де ми зайняли друге місце, і приймали фінал чотирьох універсіада, всеукраїнська універсіада, де команда наша виграла, вибрала золоті медалі.
Андрій Дроздов також нагадав, що баскетбольний клуб входить до структури спортивного клубу «Прикарпаття», унікального проєкту для України в цілому, який об'єднує п'ять професійних команд.
З минулого року команда називається «Прикарпаття Говерла». Щоб ви розуміли, не тільки ми, а ще п'ять команд з такою назвою. Це унікальний такий проєкт, якого нема у нас взагалі в Україні. Це футбольна команда, дві баскетбольні команди, які грають в Суперлізі, Прем'єр-лізі, і волейбольна команда. Це на всеукраїнську Змагання дитячі ми заявляли, заявили три команди і приймали фінал чотирьох. Команда дітей дві тисячі дев'ятого року зайняла бронзові нагороду. Тут вдома ми приймали участь. Да. Хотілося б, знаєте, сказати, подякувати міській владі, що в минулому році прийняли нас в свою сім'ю, подякувати керівництву спортивного клубу «Прикарпаття». Ну а від нас, я думаю, що ми зробимо все, щоб ви тільки гордилися нами.
Натомість капітан Говерла Степан Лесик вважає, що у минулому сезоні команда непогано виступила на фоні кваліфікованих опонентів.
Суперлізі, де в кожній команді є досвідчені гравці, які виступали в Суперлізі ще до війни. І кожна команда була з хорошим складом і з великими іменами. Ми, я вважаю, непогано себе показали. І заклали, можна так сказати, кістяк вже на наступний сезон, аби показати себе ще краще і розвивати баскетбол в Україні і в Франківську.
За такою стратегією Прикарпаття Говерла буде працювати і надалі, залучаючи молодь та приносячи результат для Івано-Франківська.
З цими нашими виступами ми <clears throat> залучаємо молодь до, ну, до Академії Говерла. Вони бачать наші виступи, бачать наші результати, хочуть теж грати в баскетбол. І от таки показує, що дитяча команда вже займає бронзові місця на всеукраїнському юнацькому чемпіонаті. Тому ми далі будемо працювати, далі будемо намагатися залучати молодь і приносити результати для Франківська.
Збірна України з баскетболу три на три виступила на етапі Світової ліги націй. Зокрема, жіноча команда України Ю двадцять один посіла друге місце на етапі у французькому Вуароні. Спершу наші дівчата впевнено здолали Словаччину двадцять два п'ять, а потім дотисли команду Нідерландів п'ятнадцять чотирнадцять. У фінальному матчі проти господарок змагань збірної Франції наша команда зазнала поразки з рахунком вісімнадцять двадцять один. Підопічні франківського тренера Дмитра Неволіна зробили потужний камбек, відігравшись з рахунку дев'ять п'ятнадцять до вісімнадцять вісімнадцять, але вирішальні очки набрали французькі баскетболістки. Таким чином, наша команда посіла друге місце в рамках третього ігрового дня Ліги націй три на три у Вуароні. Тим часом у місті Дебрецен, Угорщина, стартував чемпіонат Європи з баскетболу три на три серед команд вищих навчальних закладів. У жіночій сітці змагань Україну представляє команда Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. У складі франківської студентської команди виступають Анжеліка Ляшко, Дар'я Кононунченко, Вероніка Космач та Вероніка Любінець. Наші дівчата виступають у групі Б, де їх суперницями є команди університетів з міст Мінью, Португалія, Загреб, Хорватія, Дьор, Угорщина та Брно, Чехія. А відтак гравчині П Н У підтвердили свій клас, впевнено стартувавши на європейській першості. Спершу переграли представниць Португалії двадцять два шість, а згодом здолали студенток з Хорватії двадцять два дванадцять та Угорщини двадцять два десять. Андрій Менів, Андрій Аргара, канал чотириста два.